Вітаю вас, шановні глядачі, на каналі За ширмою невідомого. До вашої уваги рубрика «Карта дня». Не забудьте поставити вподобайку та підписатися на канал. На 12 березня 2025 року карта дня Шістка жезлів. Шістка жезлів символізує заслужений успіх, перемогу та визнання. Вона приносить хороші новини, особливо після складного періоду. Сьогодні ви можете бути в центрі уваги, відчути приплив сил, впевненість та радість від власних досягнень. Якщо були сумніви у своїх силах, сьогодні ви побачите, що рухаєтесь у правильному напрямку. Карта прогнозує довгоочікуваний прорив у важливій справі. Можливо, ви отримаєте підтримку від оточення або знайдете рішення для важливого питання. День сприяє реалізації планів, завершенню важливих справ. Це час, коли зусилля дають плоди. Якщо ви працювали над чимось важливим, сьогодні можете отримати заслужену нагороду, досягти значимого прогресу або довести свою компетентність у важливому питанні. Це вдалий день для прояву лідерських якостей, публічних виступів, переговорів, презентацій. У сфері фінансів можливе збільшення доходу. Чи, можливо, у вас з'явиться можливість заробити більше? Гроші приходять як нагорода за докладені зусилля. Якщо у вас є партнер, то карта передбачає гармонійний період у стосунках та взаємну підтримку. Якщо ж ви у пошуку, ви можете привернути увагу когось особливого. Є великий шанс познайомитися з людиною, яка оцінить вас по достоїнству. Порада дня. Використовуйте цей день, щоб заявити про себе, зробити сміливий крок або закріпити успіх. Не бійтеся бути лідером і проявити ініціативу. Рухайтеся далі. Шістка жезлів показує, що це лише початок великого шляху. Дякую за увагу. До зустрічі у нових відео.